У той час увійшов Ісус до Єрихона і проходив через нього. І ось один чоловік на ім'я Закхей, він був старший над митарями, чоловік був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. І, побігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, коли він буде проходити біля неї. Коли Ісус прийшов на те місце і, глянувши, побачив його, сказав йому: Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі. І він поспішно зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши те, почали нарікати, навіщо він зайшов гостити до грішного чоловіка. Закхей, вставши, сказав Господу: Ось, Господи, половину майна мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо. Ісус сказав йому: сьогодні прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраамів. Прийшов бо Син людський знайти і спасти те, що загинуло. У той час принесли батьки дитя Ісуса до Єрусалима, щоб поставити перед Господом, як написано в законі Господньому, щоб кожна дитина чоловічої статі, яка розкриває утробу, була посвячена Господеві. І щоб принести в жертву, як сказано в законі Господньому, дві горлиці або двоє голуб'ят. Був тоді в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був людиною праведною та благочестивою, що очікував утіхи Ізраїлевої, і Дух Святий був на ньому. Йому було провіщено Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І був він приведений Духом у храм, і коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб зробити з ним за законним звичаєм, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав: Нині відпускаєш раба Твого, владико, за Словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвітлення язичників і славу народу Твого Ізраїля. Йосип же і мати його дивувалися сказаному про нього, і благословив їх Симеон і сказав Марії, матері його: ось лежить цей на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок, і тобі самій душу пройме меч, щоб відкрилися думки багатьох сердець. Тут була і Анна, пророчиця, дочка Фануїлова з роду Асира, яка дожила до глибокої старості, проживши з чоловіком 7 років від дівоцтва свого, вдова 84 років, яка не відходила від храму, постом і молитвою служачи вдень і вночі. Прийшовши тієї години, вона славила Господа і говорила про нього всім, хто чекав спасіння Єрусалима. І коли виконали все за законом Господнім, повернулися до Галилеї, до міста свого Назарета. Дитя зростало і міцніло, сповнюючись премудрості, і благодать Божа була на ньому.